Девід Маккі. Переклад Івана Іщенка. Слон Елмер. Жило собі стадо слонів. Молоді й старі, високі й низенькі, товсті й худі. І всі вони були однакові на колір. Сірі. Усі, крім Елмера. Елмер інакший. Елмер, як яскрава клаптикова ковдра. Жовтий і оранжевий, червоний, рожевий і фіолетовий, синій і зелений, чорний і білий. Елмер не слонячого кольору, він не сірий. Та слони люблять Елмера. Він вміє їх розсмішити. Коли він сміється, усі сміються. Якось уночі Елмер не міг заснути. Ну чому я не такий, як усі? Ви колись чули про слона клаптикову ковдру? Не дивно, що вони з мене сміються. Уранці, поки всі слони спали, Елмер пішов прогулятися. Він зустрів тигра, лева, бегемота. Усі вони казали «Доброго ранку, Елмере!» А Елмер посміхався і відповідав «Доброго ранку». Нарешті Елмер знайшов, що шукав. Дуже великий кущ із безліччю ягід, сірих ягід, справжнього слонячого кольору. Елмер тряс кущ сильніше й сильніше. На землі вже купа ягід, Елмер качається по них туди й сюди. Тепер він такий, як звичайнісінький слон, сірий. Тож можна повертатися. Елмер зустрів черепаху, крокодила й жирафу. Всі вони казали «Доброго ранку, слоне». Елмер посміхався і відповідав «Доброго ранку». Коли Елмер підійшов до своїх, ніхто й вухом не повів. Ніхто не помітив Елмера. Які ж вони мовчазні й серйозні. А Елмеру кортить посміятися. Тож він піднімає хобот і сурмить. У-у-у! Слони аж підстрибнули від несподіванки. Та це ж Елмер! Вони сміялися так, що луснула дощова хмара. Краплі дощу змили сіру фарбу. О, Елмере, швидко ти показав своє справжнє обличчя. Сьогодні день Елмера. Тепер ми щороку його відзначатимемо. У день Елмера всі слони розмальовують себе, а Елмер фарбується на сіре. Цього дня він єдиний сірий слон.